Марсельчик, Марсельчик. Так, що в нас тут? Блін, я навіть не знаю, куди би піти нам. Чесно сказати.
Schiff aufgetankt, Geschütze bereit, volle Fahrt voraus, ab in die Schlacht.
Взагалі. Від слова зовсім, блін. Навіть не знаю, куди би то нам піти, хлопці. Напевно, на фугаси перейдемо. От. Ось нас тут дуже багато того всього, блядь. Тих всіх лінкорів і тому подібне. Куди би то нам піти так, щоб нас ніхто не бачив, а?
Warten auf Befehle.
І ми нікого не бачили. Куда би нам піти? Так, по есмінчиках. Раз, два, три, чотири. Льовушка є. Був би якийсь ще би димний есмінчик, то було би файно. Ну, поможем Холланду. Нічого.
Drück aufs Gaspedal. Ich rieche Frischfleisch.
У, бадабум. Так, Демойн там, відповідно, з ним Шерман один. Тут, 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 тут.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord. Maschinenstopp und alle Mann festhalten. Torpedos zu Steuerbord, ich meine Back, Torpedos links. Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Швидкість наше все, хлопці.
Torpedos am Heck, Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen.
Швидкість наше все. І Корфюс на фугасах чудово. Блять, а тут я не знаю, хто зараз може вискочити.
Яка в Марселя особливість? Ну, це такий важкий крейсер французький, який накидає, навалює помаленьку, потихеньку, швидкісний.
Ziel gesichtet, zerstört es sofort.
Так, я зараз, напевно, що отако візьму. Стану на відхід. Не знаю, багатьом він подобається за свого калібру. Гарна пробивна спроможність в нього і, в принципі, тут, ну, питань нема.
Wir brauchen Feuerunterstützung.
Блять, ЗАО вже доєлено. Я поняв. Я поняв, пацани. Що ж ви там стоїте? Всі.
Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt.
Значить, грається він від носика, але стояти він не може, бо його спалять. Важкий крейсер. І
Feindliches Schlachtschiff gesichtet.
в нього хороші ББшки, пацани. Реально хороші ББшки.
Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen. Wir haben ein wichtiges Ziel entdeckt.
Ну, попробуємо того Церберуса.
Wenn wir nicht bald was unternehmen, wird der Gegner.
Ну, Сен 2 сенти у нас є підпальчик. Їх треба давити, хлопці. Їх треба давити і все.
Wir brauchen Feuerunterstützung.
О, Марсельчик накидає, дуже прошу. О, пацанчики.
Ух, там Льовушка.
Drück aufs Gaspedal.
Так, ну Шерман хай собі накидає.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Шерман доїсть мене.
Brennt dieses Schiff nieder.
Так, ну ми якось вижили з горем пополам, пацани. Ще й два підпали. Сент Вісентіку. Коротше, треба заходити в борт тим чувакам, бля, бо так діло не буде нафіг. Ух ти, два підпальчика. Чудово. Просто чудово. Просто чудово.
Feindliches Schiff fokussieren.
Хорош. Хорош.
Gegnerisches Schlachtschiff zum Frühstück vernascht.
Красавчик. Просто красавчик. Це я розумію, пацани. Оце я розумію, кінь зайшов. Сторонці. Легесенько так поздороватися. Уху-ху. Лібертадіку. Прочистили карму. Може, ми його навіть зараз ще заберемо?
Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen. Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
GG.
Gegnerisches Schlachtschiff zum Frühstück vernascht.
GG. Ну, заряджання нас тут спасло, хлопці. Так, Огайо, Сент-Вісенте. Ну, до речі, Шермана цього, я думаю, заберуть, ні? Чи не заберуть? О, Мамойка ловить.
Hat noch jemand Interesse zu verhandeln?
Бульк.
Drück aufs Gaspedal.
До речі, треба Огайо забирати, пацани.
Wir haben einen feindlichen Zerstörer entdeckt.
Треба забирати Огайо. Є підпальчик. Так, трішки швидкістю побавимося. Є підпальчик.
По ідеї. Ось таки та й перелетіло. Ми зараз до цього острівка підіжмемося капельку і будемо, ага. Бля, муха не світиться. Я спеціально собі на фугасики перейшов. А, ну він там пограв, цей чувак, та? На Огайо, супер.
Wunder gibt es wirklich, der Sieg ist greifbar nahe.
GG. От такий Марсельчик вийшов. Переможний бій. Я рахую, непогано відіграли. Вижили, ще й на другому місці. Супер.